Маленькій рибі – велике плавання. 100 тисяч мальків білого амура відсвяткували новосілля. Їх випустили у Дніпро поблизу Черкас. На мальків скинулися грішми рибалки та підводні мисливці, які ведуть там промисел. Все, аби хоч трохи поповнити водні ресурси. Рибне новосілля бачила наша Вікторія Хамаза.
Завантажена вщент рибою автівка мчить до берега Дніпра. У кузові цінні пасажири – 100 тисяч білих амурів. Іхтіологи кажуть, саме ця риба зможе врятувати водойму від замулення.
Риба чистить зелень, чистить водорості, вона дуже корисна для річки є. І також буде радувати ті самі підводних мисливців та рибалок в своїх уловах.
Ще сотня метрів Дніпром і пункт призначення. Ось так із невеличкої бочки майбутнє Кременчуцького водосховища перекочовує туди. Це зариблення проводять у складчину. Гроші звідусіль збирали активісти клубу водних мисливців.
Мы, члены нашего клуба, полгода собирали деньги для того, чтобы зарыбить прекрасную реку Днепр. Есть люди другие, недобродушные, просто, скажем так, с улицы, которые кидали деньги на наше зарыбление.
Мальків випускають на глибоку воду, подалі від людських очей. Під час транспортування риба отримує стрес і стає легкою здобиччю як для вудкарів, так і для хижаків, пояснюють рибінспектори. Тому місця зариблення ще кілька днів охоронятимуть.
З екологічною державною інспекцією, з міліцією, водною міліцією. Ми об'єднались і зараз несемо службу і днем, і ночі.
Промисловий вилов відчутно скоротив чисельність риби у водосховищі, констатують екологи. Таке ж зариблення може відновити екобаланс у річці.
Воно дуже важливе, тому що це впливає на екологічну систему річки Дніпра і річки Рось. Робота буде в даному напрямку підтримуватись, і ми всіляко будемо підтримувати дані громадські об'єднання організації, тому що робимо спільну справу.
Наступне зариблення активісти планують провести вже восени. Та кого тоді випустять у Дніпро, поки тримають у таємниці. Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, ВІККА Новини.